Доброго дня!
Друзі, всім привіт! Це наш блог "Поганий соціолог", і сьогодні ми з гарними новинами. А вчора вночі відбувся обмін наших захисників, наші герої вже в Україні. Деякі з наших героїв, точніше.
Так, я думаю, багато хто не спав всю ніч, читав новини, дивився ці фото зворушливі.
Угу.
От. І ми сьогодні розповімо вам про реакцію суспільства на цю подію, в тому числі в Росії. Якщо вам це цікаво, підпишіться, не забудьте і давайте до новин.
Ну, особисто нас це теж торкнулося, тому що до нашої колеги повернувся її чоловік, чим ми її радісно і вітаємо.
Так.
Так, давай трохи про математику обміну.
Так, математика обміну. Дивіться, друзі, 215 захисників наших було обміняно на 56 росіян. Ну, один з яких не зовсім росіянин, а зрадник Медведчук такий.
Він ні туди, ні сюди просто взагалі.
Не туди, а це знаєш, як в тому анекдоті, якщо я і умна, і красива. Да? Тобто, так от, щодо складу тих наших 215 людей, то 10 з них це іноземці, громадяни США та Британії.
Угу.
Вже, до речі, була реакція і британців, і американців.
Угу.
Вони подякували за те, що звільнили їх громадян.
Подякували.
Також в цьому числі 108 азовців та 124 офіцери офіцерського складу.
Угу.
І найголовніше, що мені здається, і найважливіше для взагалі резонансу цієї події, це те, що 5 найбільш впізнаваних офіцерів, які виходили на зв'язок з Азову, з Азовсталі, яких ми всі знаємо дуже добре, вони звільнені.
Угу.
І вони залишаться в Турції до кінця війни під особистим контролем Ердогана.
Так, це безумовна перемога. Проте в Росію на заміну їм поїхали там другосортні якісь військові і Медведчук.
Так.
І, власне, це те, що найбільше роздратувало росіянців. Чому саме Медведчук?
Угу.
Колись ще в квітні цього року, коли як тільки Медведчука взяли в полон, як тільки Медведчука взяли в полон, і вже після того, як стало зрозуміло, що захисники Азовсталі теж потрапляють в полон, медійний там журналіст Соловйов в Росії заявив, що ні, не потрібно міняти Медведчука, цього не можна допустити.
12 квітня це було досить давно вже. Угу.
Він там дуже сильно кричав в ефірі, зараз ми покажемо вам це на екрані.
Так.
Потому что невозможно просто то, что вы говорите. Просто невозможно. Вот ни при каких обстоятельствах, вот представляете, да, сейчас вдруг Слуцкий пообещал, что в Москве изучит возможность обмена Медведчука на азовцев. Какого нахрен Медведчука?
Мы изучим вопрос возможности обмена Медведчука на азовцев. Не мы, ЛДПР, а те люди в Москве, которые имеют такие полномочия. Значит, вот что я вам скажу. Я вообще не представляю себе, чтобы сейчас были хоть какие-то обмены вот этих азовцев.
Так ось, після таких криків цікаво буде, що ж він скаже тепер про цей обмін.
А от ще одна пропагандистка Маргарита Симоньян до, власне, обміну задовго, ще коли Медведчука взяли, наступне написала: «Чтобы Владимир Владимирович, уважаемый, опроверг известный русский исторический принцип солдата на фельдмаршала не менять и ради кума родного жесточайше оскорбил бы и унизил собственную армию». Виявляється, що все ж таки ради кума він таки унизив і оскорбив, але Маргарита знову ж таки показує дива перевзування в повітрі, якби все вже змінилося, якби, і сьогодні вона написала новий пост наступного, власне, складу.
Я скажу.
Тобто, що важнее, радость от спасения своих или удовлетворение от возмездия врагу? Для меня первое. Тобто все вже норм, якби.
Яка лицемірка?
Норм, якби.
А є ще один терорист, який, ну, дійсно терорист, який вирішив сказати свою думку з приводу цього обміну.
Терорист.
Це і Стрілков Ігор, зараз буду російською його цитувати. «Освобождение всего командного состава полка Азов – лишнее свидетельство того, что и это предательство». Це частина цитати. І наступна. «Освобождение пяти британских наемников и обмен всего еще оставшегося в плену состава полка Азов, произведенный вчера по договоренности с Арабскими Эмиратами и уважаемыми киевскими партнерами, это хуже, чем преступление и хуже, чем ошибка. Это непроходимая глупость или откровенное вредительство».
Тут залишається лише гадати все ж таки, що це.
Ну, це дуже, дуже тішить таке горіння ну, в зоні тазу у російських терористів і злочинців.
Угу.
Натомість ми ж розуміємо дуже велику різницю між тим, як українці сприйняли це, і між тим, як на це відреагували росіяни.
Угу. Звичайно.
Українці пишаються, захоплюються і зі сльозами радості перечитували списки звільнених. В цей час росіяни перечитували теж списки наших звільнених для того, щоб бути впевненими, що вони знову обісрались.
Ну, да. Тобто, ну тут же дивись, тут навіть ми говорили про математику, тобто виходить, що математика 1 до 4.
Так.
Тобто Ми отримали 215, вони 56. Тобто це реально 1 до 4. І це, ну, така математика, яка при тому, що склад людей, яких отримали ми, він набагато більш репрезентативний, сильний. Тобто там багато офіцерів, багато публічних людей. Якби, і це, ну, в принципі, це для них, звичайно, зрада, навіть якщо подивитись математично.
Угу.
Звичайно, цінність там кожного життя, вона однакова, але в цьому є політика. Треба розуміти, що це не просто обмін полоненими, це політичний акт.
І це політичний акт, і тут акцент робиться на тому, що ми, я ж кажу, ну, акцент я хочу зробити на тому, що ми, українці, не дивимось на тих, кого ми віддали.
Угу.
Нам все одно байдуже, тому що Медведчук вже своє відпрацював. Він в Україні натворив, він перероблений матеріал, його треба було садити або до в'язниці, або віддавати.
Угу.
І ми з цієї ситуації віджали максимум з того, що можна було зробити. Його просто віддали. І нам не важливо, хто, кого ми там віддали.
Угу.
Льотчиків, пілотчиків, там, генералів, полковників.
Угу.
Головне, що ми своїх повернули.
Ну і хочу сказати, що у нас в одному з наших досліджень, ну, там, за декілька днів після того, як Медведчука заарештували, ми питали у українців, що з ним робити. Це було ще до того, як наші потрапили до полону захисники Азовсталі.
Так.
І, власне, що там було?
Тобто це був там середина квітня. Ми спитали, що, на вашу думку, треба зробити з Медведчуком? Судити згідно з чинним українським законодавством, сказали 50% опитаних. 39% опитаних сказали, що треба обміняти на українських військовополонених. Решта вагали з відповіддю.
Угу.
І знову ж варто зауважити, що контекст був інший. Ну, тобто в нас ще не було стільки полонених, в нас ще йшла оборона Маріуполя.
Так. Так.
Зараз контекст змінився. І, скоріш за все, і відповіді українців би змінились.
Я думаю, думка змінилася. Там, власне, ситуація була в тому, що Медведчук багато знав, очевидно, і ми хвилювалися за те, що якщо його зараз віддадуть, то ми не отримаємо цих свідчень.
Угу.
Але ми бачили, що наші силовики сказали, що всі свідчення, які він міг дати, він дав, що все розповів, що було викрито декілька мереж зрадників завдяки цьому.
Так. Так.
Тому ми можемо спокійно віддати його. Я думаю, що в принципі для любої адекватної людини поїхати в Росію – це найбільше покарання, в принципі, яке може бути. Тому я думаю, що він отримав власне своє покарання, хай до кінця своїх днів залишається в Росії, якби welcome to hell, як кажуть.
Як я в одних із коментарів, знову ж таки, там, де горить у них сильно з приводу Медведчука, де вони писали, ну, що, типу, ще скажіть тепер, що ви його призначите губернатором одних з новостворених республік, типу, знаєш, яких, звичайно ж, не буде.
Угу. Так, ну яких не буде. Ну і, до речі, там Якщо ми знаємо, хто такий Медведчук, і, власне, ставлення до нього в Україні досить однозначне, то для росіян, власне, Медведчук є просто кумом Путіна, він є ніким іншим.
Так. А дехто взагалі не знає, хто такий Медведчук.
Так, і ми побачили в Google Trends, що люди почали шукати, хто такий Медведчук.
Зараз виведемо вам на екрани. Хто такий Медведчук?
Угу.
Азов, так. І, ну, тобто вони і обмін полоненими.
Обмін полоненими. Угу.
Тобто вони в такому, ну, в легкому недоумении, скажімо так.
Да. А на кого ми це поміняли? Якби? Хто це такий Медведчук взагалі?
Хто такий Медведчук?
<laughs> Да. Чому він так корисний для Росії?
Чому ми знову програли?
Да, чому ми знову програли? Ні, ну, я думаю, бачиш, російська пропаганда, вона все пояснить, але, власне, якщо почитати коментарі <coughs> в різних там російських пабліках, вони, м'яко кажучи, досить негативні.
Так, давай декілька зачитаємо.
Наприклад, хохлы гении обменяли хохла Медведчука на 165 хохлов, вибачаюсь.
Зараз я знайду. Так. Ага. Это позор, это трио освобождены. Волина, Калина і Редіс.
Да.
Да, це для вас позор, я сподіваюся.
Або Зеленский-то оказался человеком слова по факту, а клоуном и оказался кто-то другой. Хотя нет, уже нет.
І ще щодо того, як їх зустрічали, їхніх полонених.
Угу.
Публикуют фото наших освобожденных пленных, фоткают их не как героев, а как будто это наружное наблюдение. Там встречают как героев, а у нас инкогнито.
Ну,
Почему? Потому что у вас недодержава.
да, ні, до речі, тут же ж питання в чому. Якщо ти пам'ятаєш, що, здається, це вчора було, коли російська Держдума внесла поправки в закони про там здачу в полон. Тобто здача в полон – це злочин.
Да, позавчора. Угу. Так.
Це злочин, здається, до 10 років.
Десь 10 років, здається.
Тобто виходить, що якщо дивитись, ну, звичайно, що закон не має зворотньої сили, тобто він не може бути застосований до цих людей. Але на майбутнє вони в своєму такому публічному дискурсі будуть сприймати таких людей, полонених, як зрадників.
З іншого боку, в нас який дискурс зараз? Що ми своїх не залишаємо.
Так.
І ми вас обміняємо за будь-яку ціну. Як би то не відбулося, ми зробимо все для того, щоб вас обміняти. Тому що ще багато українських захисників залишаються в полоні. І, власне, в них тепер є надія. Якщо змогли обміняти там офіцерів, то і зможуть обміняти звичайних солдатів.
Так. Ну і хочу сказати, що дуже цікавий контекст, послідовність подій. Тобто ми знаємо, що вчора оголосили мобілізацію, а сьогодні оце от відбувся обмін полоненими. І це не може не вплинути на громадську думку і в Україні, і в Росії. В Росії вже є там певні от...
І декілька коментарів з цього приводу.
Угу.
Да, очень удачно в день объявления мобилизации увидеть на свободе тех, кто вновь будет стрелять в русских солдат.
На Украине праздник, а в России охренители готовят объяснение, что темный народ ничего не понимает. І ще один. Явка в военкоматы после таких новостей обеспечена. Ну, ми сподіваємось, що так.
Так, тобто це точно не додає оптимізму, власне, і без того не дуже, скажімо, гарячому воювати російському суспільству. От, наприклад, хочу поділитися з вами даними, які вчора опублікував Навальний. Це результати опитування телефонного, яке було в Росії зроблено на початку вересня. Це ще до, власне, цих от подій по обміну.
І до обміну.
Я не думаю, що вони додадуть комусь оптимізму. Отже, если солдаты-срочники будут принимать обязательное участие в военных действиях в Украине, то какое из суждений скорее описывает ваше отношение к этому? 74% сказали, що этого нужно избежать любыми возможными способами. Тобто оптимізму тут ми не бачимо. Ну і от ще одне питання. Если в России объявят всеобщую мобилизацию, массовый призыв граждан на военную службу, вы скорее будете это считать шагом в верном или в неверном направлении? І 48% вважається кроком в невірному напрямку і лише 29% у вірному. Тобто 1 до 2. Ще тоді було.
Угу.
Якби. А зараз, я думаю, що
Тільки погіршилось. <laughs> Все.
може трошечки ще впасти на фоні тих економічних проблем, які.
І, до речі, зверни увагу на цинізм навіть тих, ну, вчора там з'явилось декілька кадрів, що там десятки, ну, знову ж таки, десятки, не тисячі росіян вийшли на протести в Росії.
Так.
Якісь невеличкі мітинги в там найбільших містах. При цьому, коли вони вийшли на цей протест? Коли сказали, що а війна тепер торкнеться і тебе особисто.
Так.
При тому всьому, що це повномасштабне вторгнення, а з їхнього точки зору це спеціальна військова операція, триває уже сьомий місяць.
7 місяців.
І ви до цього чомусь не думали, що вам потрібно вийти на протест і кричати про те, що зупиніть, будь ласка, війну. Але як тільки війна прийшла до вас додому, як тільки ви отримали повістки, то ви почали переживати за свою дупу. На кордоні Фінляндії зібрались величезні черги, на кордоні Грузії зібрались величезні черги, квитки всі розпродані, поклали сайт, який там електронних,
Ну, не лише в Фінляндії, там в Монголії теж є. Слухай, та просто зараз оксамитовий сезон, насправді.
і люди поїхали відпочивати.
Люди поїхали на монгольські курорти, <laughs> на фінські, погріти кістки, якби.
Мабуть. Це просто ще раз говорить про те, як росіяни взагалі ставляться до цієї страшної війни і до своїх же співвітчизників.
Угу. Ну, до своїх в тому числі. Звичайно. Ну і що ще можна сказати, до речі, от хотів навести таку от історичну паралель. От постійно Путін, він, мабуть, хоче бути таким великим лідером великої держави, постійно говорить, що він з нацизмом бореться. Якби. І от уяви собі ситуацію, що на дворі там 43-й рік, там в розгарі Друга світова, і взяли в полон, наприклад, совєти, взяли в полон, наприклад, якихось високих офіцерів Рейху, якби найвідоміших, от, якогось там, не знаю, там Гіоса там, чи Гіріна, да.
Герінга.
А от. І от потім відбувається обмін полоненими, і у Сталіна є якийсь кум, там Берія умовний, <laughs> я не знаю. Якби, і от вони його міняють на оцих от чуваків. Якби, ну, от що, як може суспільство на це відреагувати? Тобто ви створили з цих людей, ви зробили їх злочинцями, ви їх показали, максимально демонізували їх, а потім ви їх міняєте просто на якогось кінта, який взагалі не зрозуміло хто, росіяни не знають, хто це.
Угу. Да, тобто ви розказуєте, що вони там знущаються з дітей, рубають голови, ви їх звинувачуєте в такий бред просто.
Да, да. Угу.
Ви їх засуджуєте до смертної кари, робите з цього там супер-мега ефіри, все для того, щоб просто додати ворожнечі, додати ненависті, а потім відпускаєте.
Так. Так.
Ну, тут, звичайно, варто розуміти, ми це прекрасно розуміємо, що в них в полоні залишається ще багато українських захисників, з якими точно будуть вести роботу з їх подальшого обміну. Але що важливо у звільненні тих, кого вчора звільнили, в їх числі були громадяни інших країн, які воювали на боці України, хоч і 10, проте це важливо для міжнародного співтовариства показати, що ми піклуємось і про інших.
Угу. Так. Угу.
Серед них були громадяни і іноземці, і українці, які були за типу засуджені до смертної кари в невизнаних республіках. І серед цих визволених українців ще є просто герої, офіцерський склад, який був в бункерах Азовсталі. І все це додає, звичайно, нам бойового духу, оптимізму.
Угу.
І на цьому прикладі, що ми можемо сказати, що, звичайно, звільнити солдат після цього має бути легше. Тому що, по-перше, у нас поповнився обмінний фонд після харківського наступу.
Звичайно. Так. Ну тобто давайте не забувати, що ми віддали 55 росіян. Але ми розуміємо, що у нас їх в полоні набагато більше, як і у росіян.
Так.
Тобто ця порція обміну – це лише частина. І я думаю, далі він піде більш активно, тому що, власне, вже там у росіян немає тих от нацистів, про яких вони типу говорили. Тобто там так.
Можливо, є якісь інші, створять інші.
Та ні, ну дивись, у пропаганди є можливість створювати якусь обмежену кількість ілюзій на годину. Не можна одразу створити 100 ілюзій, можна дві, наприклад. Тобто не можна одразу і дискредитувати Пугачову, і пояснити, чому цей обмін – це перемога, і пояснити людям, чому вони мають іти воювати, і таке інше. Тобто пропаганда, вона не може створювати безліч ілюзій. Вона працює над декількома.
Ну, вони попрацюють над цим з часом, так.
Ще, друзі, я хочу сказати таку думку, що ми маємо розуміти, що перемовини про обмін полоненими – це постійний процес.
Угу.
І от цей обмін, ця порція обміну, вона є частиною, можливо, якихось більш широких домовленостей. І я думаю, що це були вимоги української сторони, що саме ми починаємо обмін от з цих людей, з тих людей, які, скажімо, найбільш публічні, а потім переходимо до, скажімо, рядового складу.
Можливо.
Тому що, ну, враховуючи, що було звільнено більше 100 офіцерів, ми розуміємо, що от там в полоні більше 2000 українців знаходиться. І я думаю, що співвідношення там офіцерського складу до рядового, воно десь є там 1 до 10, 1 до 20. Тобто, скоріше за все, ми звільнили там всіх або майже всіх офіцерів, і залишився рядовий склад.
Можливо, так.
І у нас залишився рядовий склад росіян. Тобто далі цей обмін, він піде більш жваво. Якби, і я сподіваюся, що ми скоро побачимо ще більше цих облич радісних і захвату від...
Да, ну, і дивіться, і цей процес, ми сподіваємося, що він піде швидше, але треба пам'ятати, захисники Маріуполя покинули Азовсталь в 20-х числах травня.
Угу.
Ну, тобто пройшло 4 місяці.
Угу.
Це процес цих переговорів <coughs> тривалий. Просто у нас є надія на те, що тепер це піде швидше, і ми швидше будемо повертати своїх захисників назад в Україну.
Як жартують вже в соціальних мережах, що це перший випадок, коли кумівство врятувало життя. І все ж таки ми розуміємо, що Путін не який не великий лідер, а він просто дрібний жулік, який просто рятує свою дупу і дупу своїх друзів.
Угу.
І йому навіть пофіг на якісь громадську думку, на все решта. Він просто забив, він просто йде от, як хоче. От, якби. І тому це велика перемога. Я всіх з цим вітаю.
Безумовно.
Не забудьте підписатись на наш канал, ми тут ще про якісь перемоги розкажемо.
Про нові дослідження.
Так. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!